Всім привіт! Розказую історію. Пішла в Google шукати актуальні запити бізнесменів та дуже здивувалася. Виявляється, одне з актуальних запитань у Google – це як написати бізнес-план. Щиро радію, бо якщо є запит, значить є купа ідей для втілення, лишилося лише знайти інвестора та написати бізнес-план. Оскільки у своєму житті я написала багато бізнес-планів, по яких підприємці залучили інвестиції, то мені справді є чим поділитися з вами. Друзі, зверніть увагу, ніде не вказано, що для відкриття власного бізнесу потрібно підготувати бізнес-план. Дуже часто достатньо красиво запакувати вашу ідею у презентацію. Ви маєте відповісти на прості питання: що, кому, навіщо та як. І порахувати, скільки вам треба грошей на запуск вашого стартапу, що ви готові самостійно інвестувати, які інвестиції та на що потребуєте. Максимально, але на один слайд. Візуально все має бути чітко представлено. Якщо ж ідея масштабна, приміром, ви плануєте відкривати ресторан чи виробляти певну продукцію, для якої треба купити коштовне обладнання, і вам треба знайти такого серйозного інвестора або отримати кредит в банку, тоді без цього документу вам не обійтися. Отже, вам вирішувати, треба вам бізнес-план чи буде достатньо презентації. Сьогодні я ділюся з вами покроковою інструкцією, як написати саме бізнес-план. Почну з того, що будь-який бізнес-план має містити чітку структуру, зміст. З нього починається ознайомлення. Пам'ятаєте, як у школі нам казали, освічена людина починає читати книжку зі змісту, а не шукає за текстом необхідну інформацію. Бізнес-план не обов'язково читати спочатку. Інвестор може обрати цікаву для нього главу і звернутися одразу до неї. Водночас я дотримуюся ключового правила. Почати бізнес-план треба з найважливішого. Крок №1. Напишіть, яку цінність ваш продукт чи послуга дає споживачеві та інвестору. Конкретизуйте максимально перше, друге, третє, чим ви або ваш продукт краще за інші на ринку і в чому саме ваша унікальність. Це має бути переконливо не тільки для вас, а і для майбутнього інвестора. І з цього ви починаєте свій бізнес-план. У інвестора, чи то приватний інвестор або банківська установа, повинно виникнути миттєве бажання зануритися в деталі. Вважайте, що це перше і найважливіше враження про вас і ваш продукт. Пам'ятайте, у вас ніколи не буде другої можливості створити перше враження. Саме тому я прошу вас приділити цьому кроку належну увагу. Можливо, вам знадобиться день чи два, а може й місяць. Не поспішайте, дайте собі час і зробіть цей текст не тільки чесним, але і смачним. Крок другий. Потреба в інвестиціях.
У цьому розділі слід вказати вартість проекту загалом, розділивши таблицю умовно на дві колонки. Перша. Ваші вкладення і ресурси. Добре, якщо мінімум 30% вартості проєкту – це ваші зобов'язання. Друга колонка – це потреби у інвестиціях. Тут детально треба розписати по всіх витратах, що вам треба придбати і які кошти на це потрібні. Наприклад, ваше підприємство планує займатися виробництвом продукції. То вам необхідно зрозуміти, скільки виробничих потужностей вам знадобиться для реалізації проєкту, яка вартість обладнання, які витрати на запуск, маркетинг та збут. Чому я звертаю увагу на те, що ви не можете шукати 100% фінансування на ваш проєкт? Тут питання у вашій готовності розділити бізнес-ризики з інвестором. Тобто, якщо вам ризикувати нічим, то чому має ризикувати один інвестор? Дайте собі чесну відповідь на це запитання. Тому ваші інвестиції грошей і особистого часу критично важливі. І тільки якщо ваша бізнес-ідея справді може завоювати ринок, покращити життя принаймні мільйона людей, інвестор буде готовий ризикнути. Але таких ідей вкрай мало, особливо в Україні. Крок третій. Проведіть аналіз ринку і складіть маркетингову стратегію. Покажіть, як ви завойовуватиме ринок, продаватиме ваш продукт або послугу. Це не має бути стандартний список інструментів з інтернету. Шукайте креативні підходи, словом, завжди будьте out of the box. Це привертає увагу не тільки інвесторів, а й усіх навколо, в усіх сенсах. Пам'ятаю, кілька років тому я навчалася на маркетингу на платформі Coursera, і нашим завданням, як іспит, було склати стратегію, як вивести японську марку чоловічого одягу на локальний ринок у кожній своїй країні. Перевіряли роботи самі студенти і давали зворотній зв'язок. Повинна вам сказати, стратегії продажів, як і маркетингові інструменти, ну дуже сильно відрізняються по країнах. Тому Google тут вам не допоможе. Шукайте інструменти, що працюють, і не ставтеся до цього завдання формально. Крок четвертий. Підготовка техніко-економічного обґрунтування. ТЕО або фінансового плану. У цій частині бізнес-плану ви складаєте детальний кошторис і плануєте бюджет компанії, фокусуючись на розвитку бізнесу на 3-5 років. Перший рік максимально детально. Другі і наступні роки можна показати укрупнено по кварталах або по року загалом. І головне, це має бути професійний Excel-файл з прописаними формулами, а не просто цифрами. Це ж про професійність. Рекомендую вам окремо відобразити ресурси, які інвестуєте ви та інвестор. Витрати мають бути максимально деталізовані: купівля обладнання, адміністративні витрати, витрати на збут, тобто маркетинг та реклама, собівартість, Усе має бути прораховано і відображено детально в таблицях Excel. Будьте готові відповідати на будь-які запитання і аргументувати вашу точку зору. Якщо ваша ідея зацікавить потенційного інвестора, маркетингові інструменти будуть зрозумілі. Повірте, він одразу перейде до ваших розрахунків і тут буде максимально скептичним, ставлячи безліч запитань. Покажіть окупність інвестицій, рентабельність бізнесу, оборотність капіталу. Тут вам допоможуть фінансові показники. Інвестор також звертає увагу на рух грошей за проектом cash flow, звіт про рух грошових коштів, який являє собою підсумковий зведений звіт бізнес-плану і показує рух усіх грошових потоків компанії за всіма видами діяльності для кожного з періодів. Цей документ відображає не лише касові розриви, а й скільки грошей отримує кожний з учасників проєкту у вигляді дивідендів. Крок п'ятий. Оцінка ризиків. У цьому розділі слід передбачити, які ризики можуть істотно вплинути на реалізацію проєкту і як ці ризики будуть адресовані, тобто як ви будете діяти. Або простіше, як ви, як ідеолог і управленець, реагуватиме на бізнес-ризики, що конкретно робитиме в нових обставинах. І це a must – виробничі, фінансові, логістичні, валютні, страхові та податкові ризики. Інвестор повинен переконатися, що ви такий надійний партнер, готові оперативно реагувати на нові виклики і брати на себе відповідальність. І на завершення. Сподіваюся, мені не треба говорити про те, що бізнес-план не повинен містити стилістичних або орфографічних помилок. Тож перевірте все, перше ніж відправити документ на друк. Звісно, креативна подача матеріалу теж важлива, але суть набагато важливіша. Ну і від себе. При виборі між красиво або чітко, по суті, я виберу обидва варіанти. Усе має бути і чітко, і красиво, тобто смачно. Уникайте складнопідрядних речень, не лийте воду, будьте максимально до предмету. Як казав мій професор КНЕУ Юрій Кузьмінський, кандидат економічних наук може висловити свою думку у двох реченнях, доктор наук в одному. Зрештою, one-page формат може бути ціннішим за дисертацію на 200 сторінок. Тому не перестарайтеся. З вами була Olena Makeieva. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.